Дрібнички, які важливо знати кожній дитині. Уявіть, дитина не хоче робити якесь завдання, ну, наприклад, прибирати. І батьки кажуть: "Ти лінуєшся". Але чи завжди це лінь? Можливо, дитина на той момент просто втомилася. Іноді коротка пауза допомагає дитині знову активізуватися. А іноді це справжня лінь, не апатія від втоми, а небажання діяти, бо немає мотивації. Нудно, або дитина просто не відчуває сенсу. Для чого це? Як же батькам це розрізнити? Якщо дитина після відпочинку знову працює, це була втома. Якщо ж вона довго нічого не робить, навіть після відпочинку, тут треба дивитися глибше. Чи є цікавість, чи є мотивація, чи є підтримка. Що робити? Не сваритися, а запитати спокійно, що тебе зупиняє, чому зараз не хочеться? Допомогти знайти маленькі кроки, щоб діяти без стресу. Показати, як приємно завершувати якусь справу і відчувати той результат піднесення. Наприклад, завдання здається нудним, можна розділити його на маленькі етапи і давати короткі паузи. Дитина вчиться поєднувати відповідальність і турботу про себе. Оскільки діти мають короткострокову пам'ять, це потрібно робити постійно. З часом вони вчаться контролювати себе. А ви вже помічали різницю між втомою і лінню у своїй дитині? Як ви на це реагували? Будь ласка, поставте лайк і плюсик в коментарях.